День. Мене звати Львов Тимофій. Я навчаюся у третьому Б класі Миколаївського ліцею номер 42. У фестивалі "Моя STEM-ідея" в номінації "Робототехніка" я презентую свій проєкт "Побутовий робот Хелфік". Побутовий робот Хелфік. На створення цієї ідеї мене надихнула моя бабуся. Іноді вона просить мене підняти з полу або голку, або скрепку. Всі знають, що це нелегко. Тоді вам на поміч прийде робот Хелфік. Він не тільки чудово виглядає, а й оснащений магнітом, який допомагає підіймати з підлоги голки, скрепки та маленькі болтики. Для виготовлення цього роботу були використовані мотор з редуктором, мікросхема, літієвий акумулятор, магніт, колеса від газонокосилки, частина залізного конструктора, світлодіодна полоса, картонні коробки від взуття та маленька тарілка.
Доброго дня! Вас вітають учні 7 класу Афонін Андрій
та Маркітенко Денис. Цього року ми продовжуємо вивчати нові речі з розумного будинку та хочемо представити наш новий проєкт «Автофен».
Його ідея заснована на зручному користуванні вентилятора, який відстежує об'єкт, на який він дме.
Для цього ми використали конструкцію, яка складається з плати Arduino, макетної плати, сонару, сервоприводу та самого вентилятора.
У середовищі Tinkercad ми зробили схему та код для сонару та сервоприводу. А вже у реальному житті ми додали код для ще вентилятора. Ось як він працює.
Доки сонар не бачить цілі, вентилятор не працює. Дякуємо за увагу!
Добрий день! Це Smart Organizer, проєкт, який я створив для полегшення навчального процесу як учнів шкіл, так і студентів. Він достатньо компактний, всього 7 на 9 см, що означає, що його можна помістити як в кишеню, так і в рюкзак. Він має маленький акумулятор, який допомагає йому працювати без підзарядки 9-10 годин.
На звороті є маленький тумблер для того, щоб вмикати чи вимикати живлення, порт для зарядки акумулятора Type-C. Це означає, що можна спокійно використовувати звичайну зарядку від будь-якого телефону, сучасного телефону. І інший порт для того, щоб легко можна було перепрошити всю програму, якщо з'являться нові функції або ще щось. На головному екрані показується день тижня та час. На інших екранах показується розклад на дні тижня. Перехід між екранами відбувається завдяки кнопок. Вони сховані в корпусі. І для того, щоб не робити зайвих дірок, я просто позначив, де треба натискати. Перший день тижня, які в мене є дні і де які кабінети. І маленька циферка, який це день, для того, щоб я розумів, на який день потрапив. І цифрою, і текстом написано. Другий день, третій, четвертий, п'ятий. І далі вже йде інша функція. Натисніть кнопку. Це підходить для фізкультури, коли треба заміряти час. І вмикається секундомір. Також в ньому є нагадування про за 5 хвилин до кінця уроку він показує міні-мапу, куди треба йти і де який кабінет. Це в кінці відео ви побачите. Основна функція в тому, що це база, яку можна розширювати різними функціями. Наприклад, можна додати датчик пульсу. Для мене це корисно, бо я гіпертонік. Датчик вологості та температури або інші датчики. Можна також звуковий сигнал додати, щоб якщо людині стало погано, вона повідомила це їй. Випробування в реальних умовах. На екрані написано п'ятниця та час. І зараз покажеться мапа третього поверху, номер кабінету знизу і крапка, куди треба йти. Це вже другий урок. Знову п'ятниця та час. Вже інше місце, куди треба йти, та інший кабінет. Третій урок. Знову ж таки, мапа, куди треба йти в інше місце, з крапкою позначено, і кабінет.
Добрий день, мене звати Ліза, а це Діма.
Ми хочемо представити вам наш проект «Ворота FPV». В цьому році в нашій гімназії проходить гурток операторів БПЛА. На цьому гуртку ми вчимося керувати дроном, але щоб цей процес був цікавіший, ми вирішили побудувати трасу, на якій будемо тренуватися і влаштовувати перегони.
В Ютубі є відео подібних трас, які складаються з воріт різної форми та розміру, що підсвічуються по периметру. Але при проведенні перегонів було б добре, щоб фіксувався проліт дрона через ворота, бо візуально на швидкості це не завжди помітно. Щоб цього досягти, потрібно рамку обладнати давачами, які передавали б сигнал на контролер Arduino, і ворота змінював би свій колір.
Але виявилось не все так просто. Інфрачервоний давач, який найкраще підходив для нашої роботи, має дистанцію дії до 20 см, що явно замало. Ми розібралися в принципі його роботи і припустили, що якщо випаяти приймач і передавач і розмістити їх в рамці одне навпроти одного, то відстань його дії виросте. Зробивши експеримент, ми в цьому впевнилися.
Корпус ми змоделювали в Tinkercad, а роздрукували на 3D принтері. Якщо дрон пролітає по центру воріт, рамка змінює колір з червоного на зелений, якщо трішки далі – на жовте, а якщо збоку – на синій.